Мабуть, ви всі бачили ось це відео.
Я не можу, шляються до мене, як до себе додому. Приходить он, уже третя. У мене депресія. Яка депресія? Осінь. Понімаєте, депресія в неї осінь настала, листя падає. Що не знала, що осінь буде, чи що? Чи ти думала, що після літа опять літо? Я не знаю. Поначитуються в отих інтернетах якісь дебіли розказують. Ментальне здоров'я, чи який там горіх.
І досить часто нам казали, що ніякої осінньої депресії не існує. Давайте сьогодні поговоримо про це і розберемося, існує чи ні. Осінь, дощ, листя падає, і, відповідно, падає ваш настрій. І ось ви вже така в пледику, і третій раз грієте чай, і нічого не допомагає. Чому ж саме восени з нами це все відбувається? За статистикою, 10% людей мають сезонний афективний розлад САП. І близько 30-40% людей відмічають, що у них падає самооцінка, у них падає настрій. І саме в цей період найчастіше люди звертаються до психологів, психіатрів або психотерапевтів. Чому так відбувається? З наукової точки зору, у нашій сітківці є клітини, які не просто бачать світло, а відчувають світло. І саме ці клітини передають сигнал у лімбічну систему, яка відповідає за наші емоції. І коли день стає коротшим, наш організм переходить у режим енергозберігання. Тобто треба зберігати емоції, тому що менше сонця, менше серотоніну. Більше темряви, більше мелатоніну. І плюс ще додайте, що саме восени, ну так існує і споконвічно, що ми починаємо підводити підсумки ближче до зими. Що я зробила? А чому я виглядаю так? А чому у мене стільки коштів? А чому я не в Парижі, а ось тут зараз сижу з цією чашкою? І ось вам біохімія радості, тобто мелатонін плюс серотонін, і наше копання у собі, і ось на привіт осіння хандра. Вранці вставати все важче, навіть важче, ніж знайти зарядку до айфона. Кава не допомагає, навіть третя чашка. На роботі все дратує. Вдома діти не ті, і чоловік не так себе поводить. І що це означає? Це означає, що прийшла осінь. І розпочинається осіння хандра. І ви вступаєте у клуб «Як мене все дістало», але ж яка красива осінь.
Осіння хандра. Ми восени всі трішечки сповільнюємося. І саме якраз хандра про те, що у мене є сили працювати, але мені не дуже хочеться цього робити. Мені хочеться спати, але я все одно прокидаюся. Ну, сьогодні не дуже вдалий день, але все ж таки бувають гарні дні. Ну, і щось мені може допомогти.
Коньяк, повторяю.
А якщо серйозно, то вам може допомогти теплий плед, смачна кава, цікава книга або ж неймовірне спілкування з вашими друзями. Це все говорить про те, що у вас просто хандра, але ніяк не депресія. І з цим можна жити, і нічого страшного не відбувається. Сезонна афективна депресія. Це про те, що навіть я коли поспала, мені все одно хочеться спати. Це про те, що я не хочу нікого бачити, я хочу ізолюватися. Я не знаю, що я хочу їсти. То я хочу багато солодкого, то я не хочу їсти взагалі. Я не маю сили нічого робити, я можу пролежати цілий день. Я не хочу і мені не потрібно денне світло, я не хочу бачити світла, я хочу за штори так затулити і себе затулити, і впасти, і цілий день лежати. І якщо такий стан триває більше 2 тижнів, це вже дуже тривожний дзвіночок. Вам потрібно звернутися до спеціаліста. І тут є світлотерапія, тут є психотерапія, як методи, які можуть допомогти. Якщо ж це не лікувати, тобто якщо не приймати ніякі такі, знаєте, ліки для свого психічного здоров'я, то це може перейти в затяжну депресію, і там уже треба буде звертатися до психіатра. І осіннє падіння самооцінки. Ну, такого офіційного терміну немає, але це говорить про те, що не те, щоб там самооцінка моя бах і впала, ні. Просто вона якось так занижується відповідно до погоди. Я не хочу з одної сторони проявлятися, а з другої сторони мені некомфортно, що я сижу і ніхто мене не бачить. Я з одної сторони хочу пити багато кави, а з другої сторони я шкодую, що я буду своє здоров'я там десь гробити. Я з одної сторони хочу все встигати, а з другої сторони я шкодую, що я не встигла схуднути до осені, прийдеться худнути до Нового року. Тобто тут такі, знаєте, протилежності. Моя самооцінка качається, як оці листочки, які качаються в наших калюжах, коли падають з дерев. Данські вчені говорять, що треба бачити і цінувати комфорт, затишок та щастя в простих речах. І вони говорять, що достатньо восени сісти, наприклад, і запалити свічку, або дозволити собі закутуватися в теплий плед, вживати більше теплих напоїв, більше розмовляти зі своїми близькими, дозволяти собі більше теплого спілкування. Тобто знаходити щось те, що буде вас підтримувати і що буде радувати вас кожного дня. А тепер поради особисто від мене. Додавайте більше світла у своє життя. І це не примха, це такий спосіб виживання. Якщо сьогодні дуже дощова погода, включайте більше ламп, включайте більше освітлення, включайте якісь додаткові, там, я не знаю, фонарики, якісь такі різнокольорові, тобто будь-що, що дасть більше освітлення. Тоді пам'ятаєте, що збільшиться кількість серотоніну у вашому організмі. Це приведе хоча б до того, що у вас більше буде відчуття щастя. Друге, така фірмова вправа від мене – це різнобарвний тиждень. Дозвольте собі кожен тиждень присвятити одному сенсорному каналу. Ну ось, наприклад, понеділок у вас буде день запахів. Не дивлячись там, який у вас настрій, слідкуйте за тим, щоб в понеділок знайти хоча б раз можливість відчути приємний запах. Ну, це в будь-якому випадку можливо, тому що десь ви кудись виходите, якщо ні, ви щось їсте, понюхайте, як пахне ваша кава, понюхайте, як пахне ваш крем для обличчя, ну, будь-що. Вівторок буде день звуків. На протязі дня відслідковуйте, які приємні звуки ви почули. Це може бути дитячий сміх, це може бути шепіт коханої людини, це може бути якась музика, ну будь-що, що доставляє вам задоволення. Третє – це день середа, це в нас буде день дотиків. І тут не про те, що, наприклад, у мене там, ну, немає там чоловіка чи дружини. Дозвольте собі ці дотики створити самостійно. Візьміть якусь теплу кофтинку, та візьміть якийсь, наприклад, плед, загорніться у нього і просто 5 хвилиночок посидіть і відчуйте, як оця тканина доторкається до вашого тіла. Четверг в нас буде про те, що ми їмо, про смаки. І ось тут додайте собі можливості з'їсти щось смачненьке, навіть якщо ви на дієті. Купіть собі щось один раз в тиждень смачненьке і порадуйте себе. І коли ви його їсте, найголовніше – не спішіть. Найважливіше – це їсти повільно і відчути весь смак. І останній день – це буде в нас день кольорового сприйняття, тобто день зору. В цей день, в п'ятницю, ну це ж такий день перед вихідними, дозвольте собі побачити щось красиве. Буде дуже добре, якщо ви зможете намалювати. Якщо ні, ну, можливо, ви побачите красивий осінній листочок, який впав з дерева. Можливо, ви побачите якусь хмарку на небі, яка, ну, щось вам буде нагадувати дуже приємне. Тобто завжди можна знайти щось те, що зможе вас порадувати. І ось такий різнокольоровий тиждень вам допоможе підняти настрій і, як мінімум, допоможе вам не впасти у таку, знаєте, осінню хандру. І ще одна фірмова вправа називається 12:30. Саме в 12:30 наведіть свій будильник, І зупиніться. Будьте тут і зараз. І запитайте себе, а що я хочу прямо зараз? Можливо, я хочу одну хвилинку тиші. Можливо, я хочу води. Можливо, я хочу глибше подихати. Дозвольте собі бути тут. І після цього скажіть собі, а я маю право навіть цієї осені бути щасливим. І коли ви так будете робити на протязі 7 днів, ваш настрій буде обов'язково покращуватися. Ну і третя порада від мене. Обов'язково треба говорити. З подругою, з друзями, з котом, але найкраще, запам'ятайте, говорити зі своїм психотерапевтом. Тому що вигружати негативні думки з голови – це найкраще, що ви можете зробити для себе цієї осені. І пам'ятайте, не кожен день має бути продуктивним. Деякі дні, насправді, цей час створені для того, щоб просто дожити до вечора з теплою ковдрою на плечах і з чашкою чаю. І я тебе прошу, не треба шукати сенс у кожному дні, не треба шукати сенс у кожній хвилині. Не треба змушувати себе завжди бути веселим. Дозволь собі бути недосконалим, інколи сумним. Найголовніше, щоб ти завжди залишався або залишалася живим. Осінь нагадує тепло всередині тебе. І навіть якщо тобі дуже важко, вдихни і видихни. І скажи: я є, я існую, я жива, і цього достатньо. І обов'язково дивіться мої відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і обов'язково живіть наповну.